Починається війна, і я в той день втратив зв'язок зі своєю мамою 1,5 місяці. Абсолютно не знав. Ну, вона зникла просто зі всіх радарів, з інтернету, ну, всюди.
І що ти робив ці півтора місяці, як ти жив і як думав, що думав, що робив?
Жахливо. Я дзвонив всім родичам, дзвонив всім. Ну, по-перше, вона ж там була не сама, була сестра і чоловік, і так далі, і так далі, і так далі. А була справа в тому, що на той момент саме зв'язок був відрізаний тієї частини, і вони не могли певний період часу виїхати звідти.
Угу.
Але врятувало саме те, що чоловік маминої сестри, він був саме держслужбовцем і саме цим рятівником. У нього була корочка посвідчення, за яким їх випустили.
Угу. Угу.
По-друге, фактор, який врятував їх виїхати звідти, це те, що мамина сестра була на 8-му місяці вагітності на той момент.
Угу.
І вони виїхали. 1,5 місяці, ну, ти знаходишся в якоїсь, ну, я себе називаю так, рослина при дорозі, від якої нічого не залежало на той момент. Ти хитаєшся, ну, от я кожен ранок, вечір, ти пишеш, дзвониш, плачеш обов'язково, не розумієш, що відбувається. Це мама, яка поїхала, все було нормально. Вчора тільки ми з нею сміялися, сьогодні вона вже не виходить зв'язок, не виходить зв'язок через тиждень, через два, через місяць. І ти в якийсь момент, певно, починаєш, не знаю, себе готувати до чогось найгіршого. А потім якийсь прекрасний день приходить від мами смс-ка в Вайбері. Синуля, я в Дніпрі, у мене все добре.
То в думках ти вже прощався з мамою перед цим смс-повідомленням?
І я вчора прощаєшся, сьогодні все ж таки думаєш, що все буде добре. Завтра знову розпач, завтра ти знову не розумієш. Тобто це такий період, коли від тебе особливо нічого не залежить, це найстрашніше.